Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Вас вітає математична скарбничка і я, вихователь Ольга Іванівна. Сьогодні ми з вами будемо виконувати завдання з математики з Оленкою. Увага на екран! Оленка запрошує нас до себе в гості. На її вулиці є будинки одноповерхові і багатоповерхові. В будинку одноповерховому може мешкати одна родина, а в багатоповерховому багато квартир, і там можуть мешкати декілька родин. Оленка живе в одноповерховому будинку з родиною. Погляньте, який гарний будинок. В будинку є багато кімнат. Давайте пройдемо і поглянемо. Що знаходиться в цій кімнаті? В кімнаті є крісла і квіти. Скільки квітів? Один вазон з квіткою. Скільки крісел? Два. Ось дитяча кімната. Погляньте, скільки м'ячів? Один. Скільки картин на стіні? Три. Яких предметів по одному? Стіл, стул, ліжко. В нашої Оленки є багато іграшок. Погляньте, які. Чоловічок з лего, кубік Рубік, м'яч, потяг, лялька. Скільки всього іграшок? 5. Скільки м'ячів? 1. Скільки чоловічків? 1. Скільки потягів? 1. Скільки кубиків Рубіків? 1. Скільки ляльок? 1. Отже, кожної іграшки по одній. Число 1 позначаємо цифрою 1. Один потяг, один кубик, один чоловічок, один м'яч, одна лялька. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Погляньте, будь ласка, діти, як же пишеться цифра 1? Починаємо писати гострий елемент від середини клітинки і ведемо лінію до верхнього правого кутка, а потім паличку на середину нижньої лінії клітинки. Ось і вийшла цифра 1. Що є у наступній кімнаті? Комп'ютер. Відпочинемо.
Руки вгору, руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Ручки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм.
Відпочили, малята? Продовжуємо. Погляньте, зараз ми пограємо в гру і перевіримо, які ви кмітливі. Будьте уважні. В наступній кімнаті, в їдальні, є багато посуду. Допоможемо Оленці. Погляньте, якого кольору чашки в неї є. Яка по порядку стоїть червона чашка? Перша. Яка по порядку стоїть зелена чашка? Четверта. Яка по порядку стоїть жовта чашка? Третя. Яка по порядку стоїть блакитна чашка? Друга. Правильно, малята. Допоможемо Оленці поставити чашки на полички. Червону чашку поставимо на верхню поличку в лівому кутку. Блакитну чашку поставимо на верхню поличку в правому кутку. Правильно. Жовту чашку поставимо на нижню поличку в лівому кутку. Зелену чашку поставимо на нижню поличку в правому кутку. Правильно, молодці, малята. Які предмети є у наступній кімнаті? Диван, стіл, килим, тумба, квітка, лампа. Кожного предмета по одному. На стіні є декоративна тарілка. Пограємо з Оленкою. Скільки тарілок? Три. Які вони за розміром? Велика, середня, мала.
Скільки тарілок? 1, 2, 3. Які вони за розміром? Однакові. Скільки тарілок? 2. Які вони за розміром? Велика і мала. Яка наступна кімната? Це спальня. Що є в спальні? Одне ліжко, одне вікно, на стіні дві картини. В наступній кімнаті немає речей. Допоможемо Оленці. Що з'явилося в кімнаті? Стіл, килим, крісло, картини, квітка, чайник з чашками, подушка. Погляньте уважно, яких предметів по одному. Стіл, килим, крісло, подушка, квітка, чайник, лампа. Яких предметів по два? Дві чашки. Правильно, молодці. Яких предметів три? Три картини на стіні. Молодці, малята. Розгляньте уважно картинку. Які фігури зображені на цій картинці? Круг, трикутник, квадрат. Правильно. Будьте уважні. Знайдіть цифру 1. На якій геометричній фігурі зображена цифра 1? Так, цифри 1 зображені на кругах. Оленка любить вишивати різні візерунки на серветках та рушничках. Допоможемо Оленці. Так, правильно, молодці. Правильно обрали. Поглянемо наступний візерунок. Червоні й чорні кольори. Будьте уважні. Яка правильна відповідь? Так, правильно. Які кольори у наступному візерунку? Так, сині і жовті. Правильно, молодці. Будьте уважні. Оберіть правильну відповідь. Будьте уважні. Правильно, молодці. Який яскравий візерунок у нас вийшов? Поглянемо на наступний візерунок. Сині і блакитні кольори. Оберіть правильну відповідь. Так, молодці. Чи сподобалось вам в гостях у Оленки? Дякуємо тобі, Оленко, за гарно проведений час.
Сьогодні ви гарно попрацювали. Молодці, малята! До нових зустрічей!